Казка Кирило Кожум'яка. Мешкав коло Києва змій, і щороку посилали йому данину парубка або дівчину. Прийшла черга вже й до князівни, а вона була така хороша, що й сказати не можна. То змій її й полюбив. Чи є, питає раз вона його, такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, Кожум'яка. Як вийде на Дніпро мочити кожі, то несе дванадцять разом, а я візьму та й учеплюсь за них, а він і мене з ними трохи на берег не витягне. Тільки його я й боюсь. Князівна й думає, як би вісточку додому подати, а при ній не було жодної душі, тільки один голубок, і написала вона: є в Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Чи не схоче він зі змієм битися та визволити мене з неволі? Прив'язала листа під крильцем голубеві та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. Князь приманув голубка, аж під крильцем лист він прочитав і покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром. Та й послали до нього найстаріших людей. Приходять люди, бачать, сидить Кожум'яка і мне руками дванадцять кош. От один із посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому кланяються. Прислав до тебе князь, а він і не дивиться, розсердився, що через них дванадцять кош порвав. Сумує князь, сумує і вся старшина. Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Послав князь до Кирила малих дітей. Ті, як почали просити, як заплакали, то Кожум'яка й каже: ну, для вас я вже зроблю.
Пішов Кирило до князя. Давайте, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою, взяв булаву пудів з десять та й пішов до Змія. А що, Кирило, питає Змій, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися прийшов з тобою. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли або жмуток конопель і вирве. А Кожум'яка, як вдарить змія булавою, то так і вжене в землю. А земля гуде, стогне, а тут у дзвони дзвонять, молебні правлять. Коли ж змій упав, аж земля затряслась. Народ так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Кирило визволив князівну і віддав князеві. Князь не знав, як і дякувати. Та вже відтоді і зветься урочище в Києві, де Кирило жив, Кожум'яками.